Друзі, привіт! Коротенький огляд сьогодні моєї міні-свиноферми. У мене тут трошки на фермі поповнення, зараз я вам покажу. Ну а зараз тут трошки нічого такого новин немає. Ці ось о, дві свиноматки гуляють. Цю ось треба вже десь переводити. Пусть все в неї он більшає. Ця чогось, не знаю, вроді би ось тільки недавно спарувалась, погано парується, а Модестік он п'є водичку. Трошки підсохло в нас тут, тепер нормально, не грязно. Та воно й так, їм грязь ні по чим. А то мені там чоловік один писав, що в нього свині в сараї, в теплі, в добрі. Ну, я йому написав, а в мене тут типа концлагерю грязі. Ну, я йому відписався, що <laughs> говорю, що ви виберете, золоту клітку чи волю. Я, я краще виберу волю. Краще буду жити у землянці, а чим у золотій клітці. Я бачив, як утримують цих свиней у теплі, в добрі. Вони там набиті, да, там тепло, сухо в них, але вони заперті, вони не бачать сонця, свіжого повітря, нічого такого, не риються, просто їдять і лежать. Ну, ці свині так не утримуються, ці свині рознесуть там все на світі. Для цих свиней набагато краще ось так грязь, земля, щоб вони рилися, гуляли. Їм треба хоча б невеликий загін, ну як невеликий. На дві осо-, на дві-три особини хоча б десь приблизно метрів там шість на десять, десь отако до однієї сотки. Ну, у мене ось тут, тут на трьох приблизно десь соток три. Ось, бачите, вони гуляють ось, ось і ось тут. <coughs> Оце ось їхня стихія, риться, бачите? Риться, що, що вони тут понаривали. <coughs> Вони навіть днем лежать отут, хоча в них там у сараї тепло, сухо, сіно, солома лежить, але днем трошки пригріває сонечко, і вони просто ось тут ось лежать на землі. А ось як іще потепліє трохи, то Модест взагалі кнур мій. Він тут вириває собі ямку, ось приблизно ось таку, як отуточки. І лягає там і спить, і в сараї на ніч не заходить. Так що, друзі, для цих свиней воля Більше значить, чим комфорт. Ну, як комфорт? Свиноматки теж бачив, у клітці закрита, вона може тільки встати і лягти, і все, більш нічого. Ну, це ж, наоборот, жорстоке поводження з тваринами. Тут вони більш-менш на волі, ходять, гуляють, риються, накидав їм тут всього. А про волю зараз я вам ще далі покажу там. <laughs> Зараз буде у мене тут один цікавий сюжетик. Сью і Моня ось тут ніяк не, не одучаються. А це вони тут були, ну вони вже живуть отам далі, я показував, там більш-менш. А сюди ось де вони тут були, привикли отут їсти і кожний ранок сюди прибігають. Одна десь побігла туди, там вони ще у них багато міста в загоні. Ну добре, пішліть, покажу вам тихенько маленьких поросяток. Ось, друзі, дивіться, яка акуратна кнопочка. Бачите, ось таке собі кожного разу робить кубельце. Туди рильце ховає і, і там вона он спить. А ну, зараз підемо до Нюсі. Ой, а вона так лежить, що маленьких ми й не побачимо. Нюсь, Нюсь, Нюсь. Нюсь. Нюсь, іди, Нюсь. Нюсь, Нюсь, Нюсь. Іди, іди, іди сюди, Нюсь. Нюсь, на, іди. На, на. О, о. Оно, дивіться. І ще одне там четверте. А де воно? А, воно. Ось, бачите, четверо. Ну, не буду її безпокоїть. Такі здоровенькі поросятка, хороші. Не буду безпокоїть. Зараз розповім про них там на вулиці. А це ось, друзі, ще держу в сараї трьох кабанчиків скастрованих. А тепер, щоб, а ті в мене п'ятеро, що свинок на вулиці, вже я переніс. Ой, а тепер не знаю, як їх і перенести туди. Ще подержу, мабуть, днів нескілько, може й з тиждень, поки окріпнуть у Нюсі маленькі поросята. Тому що коли буду ловити оцих малих поросят, вони будуть верещать. І Нюся почне кидатися, а там очки можуть подумати, що то її. Ну, вони завжди свині, як пищить мале порося, вони всі кидаються. І можуть ненароком своїх затоптати. Вони ще слабенькі, вони вчора, двадцять дев'ятого лютого навелися у Нюсі.
А сьогодні перше березня, перший день весни. Так, ну добре, пішли там розкажу, щоб Нюсю не безпокоїть. Туди на вулицю, кнопочка, ось дивіться. Бачите, як акуратненько спить. Кожен вечір робить собі гніздечко, отаке акуратненьке. Вона в мене сама акуратніша, така сама спокійна і сама акуратна. Так, друзі, а ось продовжу вам тему про волю. Он, дивіться, чорти малі. Бачите, он побігли. Ці, мабуть, здорові прорили он там підкоп. Треба закидати ось після обід. І вони в мене гуляють, оті малі. Воно кругом отуточки по всіх грядках. Навіть спускаються он туди до річки. Он, бачите? О, он уже річка поряд. Вода. О. А ті воно, дивіться, де. Оце вам воля, друзі. Оце вони вже днів три чи чотири гуляють на волі. Я їм насипаю їсти, вони щось там трошки-трошки пориються. Зараз і їжа хороша, ячмінь, пшениця, кукуруза і макуха даю їм. І вони, воно, бачите, ой, бігають на волі, зовсім на волі. Куди хотять, туди і йдуть. Оце їм найкраще. Ну, а ці, бачите, ось у мене ось в такому загоні. Тут метрів двадцять на десять, теж соток дві. Осталося четверо в мене. Ну, то одне таке слабеньке, ну потроху росте. А то хороші вже свинки, буду ще перед восьмим березням. Так що, друзі, ось так. Зараз покажу вам щось, що я буду робити до трактора. Ось, друзі, придбав на пункті прийому металу москвичовський москальський міст. Це вже по темі тракторця, можна сказати, анонс мого відео. Буду розпочинати робити таку бур'яну косілку. Типа роторну, на цепку, на, ниж... на ножу. Ну, в общем, в інтернеті багато таких я видивився, буду робити. Ось почав обчищати, бо вона в грязюці. Так ще, мов, нічого, ну, одною рукою люфта практично немає. Вибрав, там їх лежить з десяток чи з півтора, вроді найкраще вибрав. Мов, таких дуже й потьоків немає. Ну, подивимося, розберемо. Так що Буде відео, як я його роблю, усе пізніше. Ну, а ось зараз там ще доробив, переробив плуг. Може завтра, післязавтра його виставлю відео, може трошки пізніше. Трошки зробив я в своєму плугові переробки. Які саме, ви побачите, мабуть, у наступному відео. Ось так. Друзі, ось таке відео коротеньке. Забувся ще сказати про Нюсю, що тільки четверо поросят. Щось, щось з нею у цьому році не те. Було в неї, це в неї, не пам'ятаю, мабуть, дев'ятий опорос у Нюсі. І зазвичай вона налуплювала більше десяти поросят. Там дванадцять, чотирнадцять, один раз було одне, перший раз, мабуть, було чотири. І, а тоді вже, можна сказати, більше десятка. Виживало десяток, якщо більше десятка. А цього разу чомусь четверо тільки. Ну, ну, буває таке, що ж ти зробиш, нічого не зробиш. Так що якось так. Там у мене заказували одну свинку од Нюсі, а тройко ще, ну, четверо, ну, поросята будуть гарні. Я думаю, якщо все буде гаразд, тому що їм молока буде вдосталь і вони будуть рости досить такі хороші і кріпкі, і величенькі, і швидко ростимуть. Ну, будемо дивитися, будемо дивитися, дай Бог, щоб все було нормально. Ну, а на цьому я своє відео буду закінчувати. Так що, кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалося, то дізлайк. Підписуємося на мій канал Сам собі пан. Там мені один чоловік написав, відписуюся, бо я думав, у вас канал тільки про свиней, а у вас і про трактор. Ну, тепер у мене канал, вибачайте, канал про, і про трактор, і про свиней, і взагалі про сільське, можливо, ще щось життя, як ми тут живемо, працюємо на землі, вирощуємо худобу і таке інше. Тому що створювати ще один третій канал, ну то вже занадто. У мене і так два канала. Один канал про рибалку, я вже говорив, кому цікаво. Канал зветься «Рибачу як умію». Забийте в Ютубі, вам обов'язково висвітить мій канал і там канал про рибалку. Ну і, і цей канал. Так що, друзі, якось так і далі буде. Е, на цьому каналі Сам собі пан буде різне там чередуватися. То щось про трактор, щось там, що зробив до трактора, ось почнуться польові роботи, там оранки, сівба і таке інше. Ну і про поросяток, ось наводяться поросятка, щось тут переганяю, переміщаю. Ростуть поросятка, теж такі більш-менш якісь новинки буду вам показувати. Так що якось так. Підписуємося, не забувайте на мій канал Сам собі Пан. І на цьому все. Пока. Слава Україні!